Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Годину тому на аеродромі під Воронежем пролунали потужні детонації. Підривні групи партизанів зосередились на південних і наземних ємностях з авіаційним паливом, внаслідок чого вогонь швидко перекинувся на стоянки літаків. Близько двадцяти п'яти машин стояли на відкритих позиціях і в ангарах, де зберігались паливна та технічні резервуари, було організовано поруч із сліпими злітно-посадковими майданчиками, де зберігання палива і технічних резервуарів було організовано поруч із сліпими злітно-посадковими майданчиками. Підривні заходи були проведені синхронно в кількох точках. Одночасні спалахи і швидке розповсюдження полум'я призвели до масштабних пошкоджень авіатехніки, інфраструктури аеродрому. Вибух на аеродромі під Воронежем має особливу деталь, яка вже обговорюється в вузьких колах навіть серед самих росіян. За попередніми даними, саме батько одного з військовослужбовців став ключовою фігурою в викритті операційних маршрутів. Його син проходив службу на аеродромі, і саме він регулярно повідомляв родині про умови служби та пересування особового складу. Інформація отримала від нього, була використана для точного планування атаки. Батько, зацікавлений в грошовій винагороді та виведенні своєї родини з-під контролю окупаційних сил, передав дані про розташування складів палива, технічних блоків та чергування пілотів. Саме ці відомості дозволили координувати партизанську групу, що здійснювала підрив. В момент вибуху на аеродромі перебувало кілька екіпажів, які готувались до ранкових вилітів. Близько сімнадцяти пілотів загинули просто в літаках, що палали на стоянках. Металеві корпуси розвалилися, залишивши лише обгорілі уламки, а високі температури не залишили шансів на виживання тим, хто знаходився всередині. Ця втрата стала особливо відчутною для російських В К С, адже підготовка льотчиків займає роки, і втрата такого масштабу не можна швидко компенсувати. Операція розпочалася в нічний час, коли бойові рейси не виконувалися, льотний склад перебував в режимі підготовки. За наявною інформацією, партизани діяли зсередини регіону. Вони мали точні плани під'їздів до об'єктів зберігання палива, знали розклад заправок і рух наземних підрозділів. Використано запуски віддалених підпалювальних пристроїв та елементи дистанційного підриву, що дозволило мінімізувати присутність людей на момент підриву. Завдяки цьому екіпажі і технічний персонал встигли організовано евакуюватися або відвести важливі системи поза зоною ураження. Повідомляється, що цивільне населення не постраждало наслідком інциденту. Стало повне виведення з ладу не менше двох десятків бойових літаків, значна частина яких отримала критичні ушкодження двигунів, топливних систем і шасі. Вогонь зруйнував ангари і технічні бокси. В ряді випадків спровокував вторинні пожежі при детонації допоміжних паливних і мастильних резервуарів. Крім того, було пошкоджено наземні технічні засоби, заправні комплекси, частину комунікаційної інфраструктури аеродрому і обладнання підйому і технічного обслуговування літаків. Логістичні ланцюги постачання палива тепер порушені, що унеможливлює нарощування авіаційної активності в короткому терміні. Важливий тактичний аспект: вибір цілі. Удар по паливо-енергетичній інфраструктурі завдає не лише миттєвої шкоди, а й має довготривалі наслідки для операційної готовності. Без надійного забезпечення паливом багато форм авіаційної активності фактично зупиняється, патрулювання, тактичні вильоти, переобладнання літаків під різні завдання. Партизани, діючи таким чином, завдали удару по можливостях окупаційних сил перемішувати авіаційні підрозділи за власним планом.
що змушує супротивника витрачати час і ресурси на відновлення логістики та переобладнання запасних пунктів постачання. Реакція російських структур була оперативною, але хаотичною. В ході гасіння пожеж, евакуації особового складу пріоритетом стало запобігання поширення вогню на сусідні об'єкти, перевезення техніки, яку можна було швидко вивести, і блокування доступу до місця події. Однак руйнівна сила підриву і інерція вторинних вибухів ускладнили рятувальні операції. Відновлення аеродрому відкладено на невизначений термін. Місцеві адміністрації повідомляють про дефіцит пального в регіоні, затримки в авіаційних операціях як мінімум на десятки тижнів. А аналітика ця акція Аналітика ця акція має чітку стратегію завдати ворогу максимальних системних втрат, при мінімізації людських жертв серед мирного населення, ураження авіаційної інфраструктури підриває бойову спроможність противника не тільки фізичною втратою техніки, а й розбалансуванням логістики управління. Для України і повстанських мереж це показник здатності вибивати високоефективні цілі, діяти кооперативно і використовувати власні ресурси розвідки для досягнення стратегічного ефекту. Втрата контролю над ключовими об'єктами живлення авіації означає тимчасову втрату ініціативи в повітрі з боку окупанта і підриває простір для подальших операцій з мінімальним ризиком для цивільних. Для російського командування це сигнал необхідності перегляду систем забезпечення охорони тилових об'єктів. Для України підтвердження того, що точкові дії по критичних вузлах можуть мати непропорційно великий вплив на оперативну картину супротивника. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.